Червону горобину для гарної дівчини. Український віночок. Чуєте, пташечка гукає, ягідку почула. З червоними та чорними ягідками. Хміль росте в природі. Просто росте як основа, я нічого не роблю, я нічого там не скріплюю. Я просто собі закрутила невеличке таке коло. На основу гілочка сосни з шишечкою. Нитка в нас природня, екоматеріали, джутова нитка. Все дуже просто. Простіше не буває. Я не беру величезну, щоб вона не плуталася за гілочки, щоб я тут не розплутувала всю ту композицію, що тягне за собою ниточка. Батько казав більше, більше ягід. У мене є самшит. Я візьму отак його сюди. Краси. Давайте цієї розкіші. І колосочки. Все просто. Я так можу робити, аби мені тільки ніхто не заважав. От сісти так робити, тихенько собі. Займатися творчістю. Треба ягідку чорну для пташечок. Дивіться, тут у нас, бачите, повний набір. І шишечки. Видно шишечки? Видно шишечки? Колоски. Вони ще з маковея лежать. Я запаслась. Боже, як мені подобається. І, ну, я собі подобається теж віночка українському такому, червоне та чорне. Зараз я його так розправлю. Рівнесенько. Покажу вам. О! Віночок український з чорними та червоними ягідками. Трясти сильно не треба. Оце зад акуратненький отакий. Оце перед. Мої хороші, зі святами вас. Щастя, радості, добра і всього найкращого.